Перша віднайдена писемна згадка про Калуш датується двадцять сьомим травня тисяча чотириста тридцять сьомого року. У тисяча п'ятсот тридцять третьому році Калуш стає адміністративним центром староства. У тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році місту надано магдебурзьке право. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року видано указ Президії Верховної Ради У Р С Р про віднесення Калуша до міст обласного значення. Значну роль в економічному розвитку Калуша завжди мала соливарна справа. Про місцеву соливарню згадується уже в документах Галицького староства за тисяча чотириста сорок сьомий рік. Після приходу австрійської влади починається фахова розвідка і видобуток калійних солей. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році річний видобуток солі в Калуші становив три мільйони вісімсот тисяч кілограмів. Наприкінці дев'ятнадцятого століття був збудований адміністративний будинок калійного комбінату з ратушею. У місті діяло велике підприємство з власними рудниками, залізничним господарством. Старий калійний комбінат функціонував аж до вісімдесятих років минулого століття. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли було введено в експлуатацію комплекс хіміко-металургійного комбінату, Калуш почав розвиватися дуже високими темпами. Того ж року стала до ладу Калуська ТЕЦ. У сімдесятих-вісімдесятих роках розпочалося виробництво отрутохімікатів цинебу, хлору і каустику, чотирихлористого вуглецю, хлорвінілу, вінілхлориду, сульфату калію, магнію. Наприкінці вісімдесятих років частка Калуша у промисловому виробництві усього Радянського Союзу становила один відсоток. Зараз місто виготовляє третину від обсягу промислової продукції Івано-Франківської області. Провідними галузями економіки Калуша залишаються хімічна та нафтохімічна. Незабаром буде введено в експлуатацію виробництво полівінілхлориду суспензійного у складі товариства «Карпатнафтохім» вартістю понад двісті тридцять мільйонів доларів. У дві тисячі десятому році було завершено будівництво виробництва хлору і каустичної соди мембранним методом вартістю сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Компанія «Лукойл» продовжує підготовку до впровадження проекту з виготовлення готових виробів з полівінілхлориду суспензійного. Непогано працюють й інші промислові підприємства міста: «Вінісін», виготовлення лінолеуму та паркету, «Енія», килими і килимові вироби, «Синтра», шпалери на флізеліновій та паперовій основі, три бетони, великогабаритні залізобетонні конструкції, «Карпат-смоли», карбамідна смола та карбамідоформальдегідний концентрат. Завод «Будмаш», козлові та баштові крани, «Карпатнафтобуд», будівельна галузь та інші. У квітні поточного року укладено інвестиційну угоду з Китайською Народною Республікою про будівництво в Калуші заводу з виробництва безхлорних калійних добрив. Новий завод дасть змогу розв'язати чи не всі екологічні проблеми регіону. Вартість будівництва становить близько одного мільярда доларів.
Значна увага в Калуші приділяється розвитку сфери житлово-комунального господарства. В центральній частині міста проведено реконструкцію водопровідних мереж із застосуванням поліетиленових труб, замінено каналізаційні системи, впорядковано підвали багатоповерхівок. У мікрорайонах встановлено нові контейнери для роздільного збору сміття, придбано обладнання для сортування і транспортування твердих побутових відходів. У більшості житлових будинків відремонтовано покрівлі за сучасними технологіями з використанням євроматеріалів. Здійснено капітальний ремонт шатрових дахів. Реконструйовано ряд котелень міста, що дало змогу покращити якість теплопостачання у житлових будинках. В рамках проекту «Розвиток міської інфраструктури», який передбачає реконструкцію системи водопостачання і фінансується з коштів позики Світового банку в розмірі дев'ять цілих шість десятих мільйона доларів, у комунальному підприємстві «Водотеплосервіс» виконано ряд заходів з реалізації проекту. Відновлено вуличне освітлення усіх центральних доріг та частини мікрорайонів міста. На сходових клітках житлових будинків замінено вікна на металопластикові. Триває заміна дверних блоків у під'їздах з дерев'яних на металеві з кодовими замками. Проведено асфальтування доріг на дев'яноста міських вулицях. Ведуться роботи з ремонту міжквартальних доріг і проїздів у мікрорайонах висотної забудови. У міських дворах облаштовано дитячі майданчики. Діє комунальне підприємство «Калуський муніципальний ринок», що дало змогу ліквідувати стихійну торгівлю на вулицях. У дві тисячі десятому році Калуш посів третє місце серед міст України третьої категорії за підсумками всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». З часу проголошення Україною незалежності на чолі громади міста стояли Роман Сушко, Степан Різник, а з дві тисячі шостого року голова Української партії Ігор Насалик. У дві тисячі десятому році дев'яносто одна ціла три десятих відсотка калушан знову висловили довіру Ігореві Насалику. Депутатський корпус чинної нині міської ради шостого демократичного скликання у переважній більшості складається із представників Української партії. Освітня галузь Калуша займає передові позиції в регіоні. У дві тисячі восьмому і дві тисячі дев'ятому роках посідала друге, а у дві тисячі десятому – перше місце у загальному рейтингу Івано-Франківщини. У місті діє дванадцять загальноосвітніх навчальних закладів, десять дошкільних, чотири позашкільні. Калуські учні демонструють найвищі досягнення у предметних олімпіадах. Наші випускники мають найкращі в області і одні з найкращих в Україні результати участі у З Н О. Калуська гімназія посідає перше місце серед усіх загальноосвітніх навчальних закладів України. Освітяни Калуша є лідерами в області за підсумками всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі десять». Високі досягнення в освіті міста – закономірний результат вкладення значних коштів в оновлення матеріально-технічної та навчально-методичної бази навчальних закладів.
П'ятий рік поспіль у Калуші відбувається міський чемпіонат К В Н. Кращі учнівські команди нагороджувалися за власні кошти міського голови поїздками до Парижу, Риму, Москви, Санкт-Петербурга, Кракова. Відпочивали у Туреччині, Єгипті, у міжнародному дитячому центрі «Артек». Також у місті діють середні спеціальні та вищі навчальні заклади – Калуський політехнічний коледж, коледж культури та мистецтв, Вище професійне училище номер сім, філії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та Тернопільського національного економічного університету. З дві тисячі дев'ятого року Калуську центральну районну лікарню передано на фінансування від районної до міської влади. Відтак у медичних закладах Ц Р Л повністю відмінено благодійні внески мешканців міста і району. З початку поточного року Калуш став першим містом в Україні, де людей намагаються повністю забезпечити безкоштовною медичною допомогою. У стаціонарі Калуської Ц Р Л безоплатно здійснюється медикаментозне забезпечення, лікування та оперативне втручання, діагностичне обстеження. Значно зросли видатки на харчування хворих. Придбання найсучаснішого медичного обладнання вивело міські медичні заклади на якісно новий рівень діагностичних та лікувальних можливостей. Зокрема, міською радою придбано медобладнання на суму дев'яносто вісім мільйонів гривень, в тому числі магнітно-резонансний томограф потужністю півтора Тесла вартістю двадцять мільйонів гривень, сто двадцятивосьмизрізовий комп'ютерний томограф вартістю двадцять один мільйон гривень, літотриптер модульний вартістю шість мільйонів гривень та інше діагностичне обладнання. З дві тисячі одинадцятого року усі медичні заклади Калуша та Калуського району працюють в режимі єдиної медицини у структурі Калуської центральної районної лікарні. Реалізацію культурної політики в Калуші забезпечує комплекс закладів та установ, до складу якого входять два палаци культури «Юність» і «Мінерал», три клубні заклади, які проводять роботу щодо організації дозвілля мешканців мікрорайонів міста, вісім бібліотек, дві дитячі музичні школи, чотири музейні установи. У місті функціонують чотири муніципальні колективи, що фінансуються з міського бюджету. Калушани та гості мають змогу відвідувати музей оселю родини Івана Франка, залу виставок і презентацій, арт-галерею, історико-краєзнавчий музей. Вихованці музичних шкіл та творчих колективів міста систематично займають призові місця на всеукраїнських та обласних конкурсах. Улюбленим місцем відпочинку мешканців є парк культури і відпочинку імені Івана Франка. Тут проводяться традиційні розважальні масові заходи, різноманітні мистецькі фестивалі та конкурси. Забезпеченню духовних потреб громади сприяють культові споруди. Найстаріша з них – збудований у середині позаминулого століття римо-католицький костел Святого Валентина. Найбільшими храмами міста є столітня греко-католицька церква Архистратига Божого Михаїла та нова всіх українських святих Української православної церкви Київського патріархату.
Парафіян окремих житлових масивів обслуговують більше десяти інших, як старих, так і нових храмів. У Калуші створено сприятливі умови для розвитку фізичної культури і спорту. У місті функціонують три спортивні школи – ДЮСШ управління освіти, ДЮСШ «Сокіл», фізкультурно-спортивний клуб «Нафтохімік». Спортивні змагання проводяться на стадіоні «Хімік», на численних спортивних майданчиках зі штучним покриттям, у реконструйованому басейні «Посейдон», у спорудженому дві тисячі дев'ятого року льодовому палаці імені Степана Бандери. Учні міста виконують навчальну програму з плавання та проходять ковзанярську підготовку. Протягом останніх років у Калуші було проведено турнір Ліги чемпіонів УЄФА серед жіночих команд, чемпіонати України з пауерліфтингу, бодібілдингу, бойових мистецтв, всеукраїнський турнір серед стронгменів тощо. У місті діють футбольний клуб «Калуш» та жіноча футбольна команда «Нафтохімік П Н У», а також хокейна команда С К «Олімпія» і дитяча хокейна команда «Білі ведмеді». Мешканці міста мають можливість займатися як традиційними, так і новими видами спорту, наприклад, армреслінгом, пауерліфтингом, спінінгом. В парку культури та відпочинку збудовано майданчик для пляжного волейболу та скейт-байк-парк. В мікрорайонах міста встановлено більше десяти антивандальних спортивних майданчиків, де може займатися кожен охочий. Протягом двох років кількість антивандальних майданчиків планується збільшити до тридцяти. Протягом віків місто на березі однієї із найчистіших річок Європи, Лімниці, славилося як ремісничий, промисловий, культурний центр Прикарпаття. Тут ще із тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року варять фірмове калуське пиво. Кілька віків у різних країнах мелодійно лунають церковні дзвони братів Фельчинських із маркою «Відлито в Калуші». Добра слава нашого міста твориться його мешканцями, самовідданою працею багатьох поколінь. Тож нехай не згасає нетліючий вогник любові калушан до свого чудового, подекуди унікального і оригінального, а в недалекому майбутньому справді європейського, рідного міста. Будь завжди і скрізь нашою опорою і втіхою, прекрасний Калуш, наш рідний край, де б не поїхав, не забувай.
Край, де б не поїхав, не забувай. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Калуш наш рідний край, де б не поїхав, не забувай.